Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні ми з вами переживаємо, ну, скажімо так, знов важкі часи. Да? Для когось це навіть надтяжкі. Тому що останнім часом дуже сильно бомбиться, багато прильотів, але воїни працюють. Вони роблять все необхідне, щоб ми все ж таки спали мирно. Але знаєте, що робити в скрутні часи? Це питання є дуже ключовим для багатьох людей, як віруючих, так і невіруючих. Щоб відповісти на це питання, сьогодні я дуже попрошу вас прочитати Євреям 4 розділ, 16 вірш. І ви побачите там чітка відповідь на це питання, що робити в скрутні часи. І ви навіть будете здивовані. Для когось це дійсно буде, може бути, знаєте, супердиво. Для когось, хто вже оцерковлений багатьма роками, а навіть, може, в поколінні, це буде, знаєте, ніби банальна фраза, але це чітка відповідь Бога в Священному письмі. Тому дуже прошу прочитати, подумати над цим сьогодні і молитися за це. Молитися не просто за це, а за те, щоб ми були здатні робити так, як там сказано. Боже, дякую тобі за цей ранок, дякую тобі за твою благодать і дякую тобі за те, що ти дав цей новий день для кожного з нас. Благослови нас в ньому, допоможи нам бути вірними твоїми дітьми Божими і прославляти Твоє ім'я дуже достойно. Допоможи, щоб через нас спасалися невіруючі, щоб ми виконували свою місію на цій землі. Амінь. Друзі, всім гарного дня!